Доброго недільного ранку. З вами знову Юрій. І поговоримо про Україну, про мобілізацію, про центри комплектування, вручення повісток і прочі справи. Як я бачу цю ситуацію? Ну, коротко про себе розкажу. Маю третю групу інвалідності, вручили мені повістку у вересні місяці. Маю в серці замінений клапан механічний стоїть. З 2006 року знятий з обліку. І що мені сказав терапевт? Вам нададуть відстрочку на 2 місяці, коли ви пройдете комісію. Потім через 2 місяці вас знов на комісію. І комісія вас признає обмежено придатним. Опа. Опа. Ну, це таке про себе, а вже далі розкажемо, будемо говорити про повістки, про вручення повісток. Значить, у 2021 році, у грудні місяці, був прийнятий закон про мобілізацію. Там чітко було прописано про дані патрулі, які ходять. Ну, зараз вони без ніяких документів ходять, але ну, виписують повістки людям. Чи як це правильно буде сказати, особам, які підлягають мобілізацію від 18 до 60 років. Значить, там чітко прописано, що має бути наказ коменданта, тобто у патруля має бути наказ коменданта, в якому призначається патруль. Вася, Коля, Петя, поліцейський, там, ну будь-хто може. У цьому наказі має бути написано, і вони мають право вручати повістки, але є одне велике але. Ця повістка має бути виписана на конкретну особу. Тобто не може бути повістка виписана від руки на, ну, тут на коліні чи там десь на цей. Вручати повістки так, має будь-хто, і працівник може у військкомату вручати, але повістка має бути виписана на конкретну особу. Є порушення вже, що з цим робити, як це все бути. Просто дивіться, останнім часом такі там і відео, і газом задувають людей, і насильно грузять у буси, везуть кудись, чи до тих центрів комплектування. Скажу по Житомиру і Житомирській області. На 9 лютого Житомирський обласний центр комплектування та соціальної підтримки реєстрації немає. Питання, що це за структура? Це державна структура, приватна структура, ну, незрозуміло. Тобто, розумієте, ну, досить просто заходимо в державний реєстр і там є по коду ЄДРПОУ, якого немає ніде цього коду ЄДРПОУ центра комплектування, або ж по назві забиваєте. Тобто це все інформація в вільному доступі, це все можна отримати цю інформацію.
Заходимо, немає реєстрації. То це що за структура? Вони розказують, що це бивший воєнкомат. Ні, не може такого бути. Був колись воєнкомат, а зараз центр комплектування. Ну це дві різні організації. Що за організація? Тобто, коли вас зупиняє патруль, першим спитайте: ви хто? Центр комплектування. А можете надати мені якісь документи про реєстрацію? Що ви за контора? Приватна, юридична особа, державна. Тобто їх цього немає. Виписування тої повістки, ну по останньому тому, що правочку вони по закону внесли. Повістка має бути надрукована, уже не писана руками, від руки ручкою. От і приплили. Як бути далі? Тобто я не кажу, що треба ухилятися від мобілізації, нікого не призиваю це робити, але якось воно робиться у нас все не так, як треба. У нас війну не називають війною, у нас військовий стан без оголошення війни. Багато таких різних нюансів. Країну треба берегти, але якщо я по стану здоров'я не можу її захищати зі зброєю, я працюю тут, я сплачую податки, я підтримую бійців, але я зразу кажу, я підтримую конкретно кому мені треба. Я не здаю ні на які фонди. Да, я підтримую конкретну людину. Ось їдуть хлопці, ось їм треба щось там докупити, я вийняв гроші, поїхали, купили, чи пішов купив, передав. От така ситуація з цими військкоматами. Далі продовження буде.